Так, привіт! Чи викликає кава зневоднення, що не так з концепцією оземпікового обличчя та несподівані нюанси пересадки донорських пенісів. Про все це говоримо в рамках нового випуску розмовної рубрики. Нагадаю, що тут не буде важливої візуальної інформації, тому випуск можна лише слухати. Отож, перша тема на сьогодні – це кава і зневоднення. Про них часто говорять разом. Ми часто чули, що кава може викликати зневоднення, тому, скажімо, в спеку не варто пити каву і так далі. І це ще один факт із тих сотень фактів, які оточують каву, але якщо подивитися на наукові дослідження, а я ознайомився, напевно, з усіма основними дослідженнями з цієї теми, то можна побачити справжню картину, про яку, власне, і поговоримо. Важливо для початку розуміти, що сечогінний ефект буде у будь-якої речовини, яка підвищує вироблення кількості сечі та частоту сечовипускання. Відповідно, навіть велика кількість води також є сечогінним ефектом, тому що сечовипускання збільшується. Але при цьому вода сама по собі, якщо ми говоримо про звичайну питну воду, є хорошим регідратором, тому, відповідно, зневоднення не відбувається. Тому нам важливо провести оцю чітку лінію розмежування між сечогінним ефектом і зневодненням. От, тому що не кожна речовина, не кожна рідина, яка призводить до збільшення кількості сечі, є при цьому фактором зневоднення. Наприклад, вода, як ми вже зрозуміли, не є. Але якщо в ній, скажімо, буде багато солі, як в морській воді, от тоді вже якраз цей баланс зміщується. Або, скажімо, як алкоголь. В ньому також є рідина, вода, яка зневоднює, але при цьому алкоголь погіршує всмоктування води і все таке, тому тут якби цей баланс інакший. Що ж у нас з кавою? Так, кофеїн сам по собі має сечогінний ефект, але важливо розуміти, що цей сечогінний ефект невеликий. І це ми говоримо про кофеїн. А якщо ми говоримо про каву, то тут все змінюється тим фактом, що насправді навіть найміцніше еспресо на там 98, а то і 99% складається з води. І лише решта, власне, кофеїн та інші сполуки, які містяться в кавових зернах. Тому важливо розуміти, що коли ви п'єте каву, ви все одно вживаєте якомога більший відсоток води. От, і той сечогінний ефект кофеїну, по суті, нівелюється водою, яка присутня в кавовому напої. І це, в принципі, відомо насправді дуже давно. Ще з початку ХХ століття проводилися, окей, не найкращі з точки зору дизайну наукові дослідження, але вже тоді було зрозуміло, що, незважаючи на те, що кофеїн має певний сечогінний ефект, він може спостерігатися лише у людини, яка, скажімо, не вживає каву взагалі або не вживала її довго. Тоді, якщо вона вживає нормальну таку велику дозу кофеїну, тобто не одну чашечку еспресо, от, а більше, тобто там 300 грам, 300 грам кофеїну, це було б страшно, 300 міліграм кофеїну. Або що тоді так науковці фіксували цей діуретичний ефект сечогінний, тобто, але якщо людина регулярно вживає каву, то вже за 4-5 днів будь-який ефект сечогінний кофеїну зникає. Він не проявляється, тому що розвивається певна толерантність до кофеїну, і все, немає цього сечогінного ефекту. І це, я ж кажу, було якби помітно в дослідженнях, хай і не найкращих, ще дуже давно, майже 100 років тому. З тих пір проводилося багато різних досліджень, кращих, гірших, деякі мають такі нюанси, як у вибірці були тільки чоловіки, в деяких просто невелика вибірка і так далі. Але тим не менше я веду до того, що сама думка про те, що кава має ефект зневоднення, вона, по суті, ніколи не мала під собою якогось наукового обґрунтування. От, тому що пам'ятаємо цю різницю. Навіть цей невеликий сечогінний ефект кофеїну в кавових напоях, він все одно не приводить до зневоднення. Саме тому якби цим сечогінним ефектом можна, по суті, знехтувати. Але є ще одна дуже цікава штука, до якої непрямим, скажімо так, способом доходять науковці, але жоден медичний, жоден науково-популярний текст, який я бачив з теми, чомусь не говорить про це. Справа в тому, що якось науковці спробували порахувати так званий індекс гідратації тих чи інших напоїв. Тобто тестувалися різні рідини на предмет того, наскільки вони, власне, призводять або до зневоднення, або навпаки вони гарно проводять процес гідратації, тобто насичення організму рідиною. І от взяли багато різних популярних напоїв і провели дослідження. Відповідно, за одиницю, за таке референсне значення взяли звичайну чисту негазовану воду і порівнювали з нею. І ми там бачимо, наприклад, що, скажімо, кава, вона має трошки гірший індекс гідратації, але при цьому, знову ж таки, повторюсь, що це не означає, що вона веде до зневоднення. Цей просто індекс дещо нижчий. Скажімо, чай має приблизно співставний з водою індекс гідратації, хоча, звісно, чаї теж бувають різні, тут важливо розуміти ці нюанси. Але, що найважливіше, було буквально декілька рідин, які мали індекс цієї гідратаційної біодоступності, як його ще називають, вище, ніж звичайна вода. Це спеціальні гідратаційні напої, які навмисно зроблені з таким балансом там натрію і всього іншого, що впливає на цей показник.
тобто ці спеціальні рідини, а також молоко, як звичайне, так і знежирене. І отут ми взагалі приходимо до того, що якщо ми говоримо про такі кавові напої, які містять молоко, скажімо, капучино, чи флетвайт, чи теж американо з молоком, то тут у нас виходить, що у нас є трошки у відсотковому значенні, трошки кофеїну, який має цей сечогінний ефект. Також у нас є дуже багато у відсотковому співвідношенні води, от, яка є хорошим гідрататором, гідрататором, таке смішне слово. От, і також у нас є молоко, яке є ще кращим зволожувачем організму в даному випадку. Тому, коли ми говоримо про такі напої, ми можемо говорити про будь-які різні ефекти на конкретну людину і так далі. Але саме зневоднення у зв'язці як з звичайними кавовими напоями, а особливо з молоковмісними кавовими напоями, ну, тобто тему зневоднення, я думаю, можна вважати закритою, тому що не буде тут помітного ефекту, особливо, якщо це не ваша перша кава за багато-багато часу, а ви вживаєте її більш-менш регулярно. От, тому так, випити склянку води після еспресо просто для того, щоб, скажімо, змити залишки кави з зубів і зменшити вплив на емаль, це нормальна практика. Випити цю воду просто для того, щоб бути достатньо зволоженим чистою водою, яка не містить домішок калорій, цукрів і так далі, теж прекрасна причина випити цю склянку води, але якщо ви відмовляєтеся від кави там виключно з точки зору страху перед зневодненням або що, то тут якби цей фактор можна відкинути. Знову ж таки, звісно, потрібно розуміти, що існують рідкісні індивідуальні реакції, або що ви можете їх за собою помічати, або вони можуть бути у вас діагностовані лікарями, або що, супутні хвороби і так далі. Це важливо розуміти, що ми говоримо про там середньостатистичну здорову людину, тому закликаю вас, звісно, враховувати цю інформацію, але також враховувати сигнали, які посилає вам ваш організм, тому що ну, в даному випадку це хороший маркер того, чи все вам ок з кавою і так далі. І ще одна ремарка. Важливо розуміти, що тут я говорив про кофеїновмісні напої з точки зору балансу рідини в організмі, але якщо ми починаємо додавати в це рівняння інші кофеїновмісні напої, такі як енергетики, або, скажімо, ми говоримо про каву з доданим цукром, або що, то тут уже виникають інші проблеми або інші нюанси з точки зору просто здоров'я того, що ви отримуєте певну кількість доданих цукрів, більшу калорійність і так далі. Але підсумовуючи, саме кофеїн і зневоднення – це не те, що має викликати у вас побоювання, а вже інші всі нюанси – це вже якось тема іншої розмови. А тепер уявіть собі ситуацію. Ви через сервіс виклику авто замовили собі автомобіль, сідаєте туди, а там...
Так, привіт. Мене звати Артем Албул, я клятий раціоналіст.
Куди їдемо?
І це зовсім не має дивувати, адже скільки там тієї монетизації з Ютуба. А якщо серйозно, то почати заробляти водієм або водійкою Uklon ну дуже просто. І вигідно. Ви зручно реєструєтесь через Дію, це займає близько 7 хвилин. А вартість перших 5 поїздок вся ваша. Також після 5 поїздок за місяць ви можете отримати знижку на пальне до 7 гривень на літр за програмою лояльності Driver Up. І все це дозволяє вам заробляти, коли хочете. А якщо ви жінка і хочете возити лише жінок, то в Києві, Львові, Дніпрі та Одесі у вас є і така можливість із жіночим класом. Тож спробуйте цей спосіб заробітку, адже з Uklon це просто і вигідно. Більше інформації є в описі, шукайте там посилання для реєстрації та перелік міст, де діє пропозиція. І спробуйте самостійно. Ну а тепер поговоримо про таку концепцію, як оземпікове обличчя. Передусім, це словосполучення з'явилося в лексиконі людей, які полюють за сенсаціями, скажімо, стосовно там голлівудських зірок або просто відомих людей. Відповідно, якщо якась людина публічна, схудла, то починаються уважно роздивлятися, а чи не з'явилися в неї якісь складки на шиї, чи не втратила пружність шкіра на обличчі та інші якісь такі характеристики, які називають доказами того, що це означає, що людина обов'язково вживала саме оземпік або інші препарати на основі семаглутиду для схуднення, власне. Нагадаю, що взагалі-то оземпік – це ліки від діабету другого типу, а на основі семаглутиду існують інші ліки, які саме спрямовані на схуднення. Але, знову ж таки, одразу теж скажу, що у мене є окреме відео, де ми говорили багато про схуднення і про оземпік та інші препарати на основі семаглутиду загалом. І я твердо стою на думці про те, що це передусім лікування від ожиріння як клінічної проблеми, а не спосіб легко скинути декілька кілограмів. Це можна зробити звичайною корекцією дієти, зміною способу життя і так далі. Для цього препарат, який має там і побічні ефекти свої і так далі, не найкраща опція як мінімум. Так от, оземпікове обличчя – це використовується для такої певної навіть стигматизації людей, це використовується з точки зору того, що от дивіться, це власне людина використовує ліки і так далі. Але чи має це взагалі сенс? От що зараз нас має цікавити. І лікарі, які використовують вже тривалий час в своїй практиці різноманітні ліки для схуднення, говорять, що ні, не треба використовувати словосполучення оземпікове обличчя просто тому, що такого феномену не існує.
Як насправді все відбувається? Оземпік, як і будь-яке... Оземпік, блін, я теж неправильно роблю, що я говорю саме Оземпік, але ми говоримо про це от вкореніле словосполучення оземпікове обличчя, тому ви маєте розуміти, що йдеться не обов'язково про Оземпік. Окей, я більше не буду на цьому зупинятися, сподіваюся на ваше розуміння. Так от, йдеться про те, що і звичайне схуднення за допомогою контролю кількості вживання їжі і так далі, і схуднення за допомогою препаратів відповідних, воно не зачіпає якісь окремі зони тіла, якісь окремі частини тіла. Відповідно, будь-яке занадто швидке схуднення, воно може викликати там складки на шкірі, втрату пружності шкіри в певних зонах, які втратили підшкірний жир і втратили цю якраз пружність. І це може відбуватися, але знову ж таки, неважливо, як людина схудла, просто кардинально урізала собі калорійність і екстра швидко схудла, що не є хорошим варіантом, одразу скажу, так, тобто схуднення на екстремальних якихось дієтах, де люди їдять по 1000 калорій, кілокалорій в день, це звісно, не ок. І так само препарат, якщо він використовується нормально, за показаннями лікаря, під контролем лікаря, то він якраз призводить до нормального темпу скидання ваги, який дуже часто не призводить до того, що називають оземпіковим обличчям. Тому що тут ключовим є саме швидкість втрати ваги. І як зауважував в коментарях для Mayo Clinic, це така дуже авторитетна лікарня та наукова установа, як зауважував один із лікарів, що за роки практики у його пацієнтів не було тієї проблеми, яку в там соцмережах або ще називають оземпіковим обличчям. Тому просто робити якісь висновки про те, через що проходить людина, чи приймає вона якісь препарати, виключно базуватись на якихось зовнішніх ознаках і робити якісь висновки просто не варто. Але, ну, типу, ви подумаєте, Артем, ти, типу, захищаєш зараз голлівудських зірок від нападок людей з інтернету, ну, наша? Ні, насправді тут же вмикається інший зовсім фактор, що це обговорення, це певне негативне обговорення наслідків вживання препаратів, які, зокрема, використовуються для лікування діабету другого типу, це створює непотрібну і невиправдану, звісно, стигму навколо цих препаратів. І, відповідно, люди, які приймають рішення про своє здоров'я, про те, чи вживати їм цей препарат чи ні, вони можуть перебувати під гнітом цього негативного обговорення ну, скажімо, цього наслідку впливу препаратів, хоча, як ми вже з вами виявили, це не обов'язково є наслідком приймання цих препаратів. От тому зайвий раз створювати якийсь такий дискурс, який з одного боку просто некоректний, з іншого боку неправдивий, і з третього боку просто тисне на людей, яким ці ліки зрештою потрібні, ну в цьому просто немає ніякого сенсу. Це неправда, це просто абсурдна виходить ситуація. От, та і в цілому якась надмірна увага до складок на шиї іншої людини, це якось не дуже, мені здається, характеристика здорового розподілення свого часу і тих речей, на які ти звертаєш увагу. Тому так, в принципі, маємо забути про таке словосполучення, як оземпікове обличчя. Друзі, тут хочу вам подякувати. В минулому випуску я напряму закликав вас ставити більше вподобайок, і це спрацювало. Співвідношення лайків до переглядів значно зросло в минулому відео. Давайте цього разу також спробуємо, можливо, навіть ще більше покращити це співвідношення. І, звісно, окремо хочу подякувати усім, хто підтримує канал фінансово. Дехто з вас також відгукнувся на це моє прохання підтримати науково-популярний контент у моєму виконанні, наприклад, на Монобазі. Дуже вам вдячний. Лише завдяки вам цей канал продовжує <laughs> іноді продукувати для вас відео. Я щиро вдячний кожному і кожній, хто після всіх донатів на Сили оборони знаходить час, мотивацію, можливості подивитися мій контент і задонатити також на розвиток цього напрямку українського Ютубу. Тому ще раз скажу вам, що я вам дуже вдячний, і якщо хтось має бажання, знову ж таки, долучитися до підтримки каналу, то всі посилання є в описі. Ще там отак от додам, що зараз моєю метою не є збільшення кількості донаторів, збільшення своїх заробітків там і так далі. Скоріше, мета сповільнити зменшення тих сум, які забезпечують існування цього каналу. Тому, якщо у вас є така можливість, долучайтесь, якщо ні, просто лайк, просто коментар – це вже супер підтримка, за яку я вам теж дуже сильно вдячний. Продовжуємо. Ну і як обіцяв на початку, тепер говоримо про пересадки донорських пенісів. Я розумію, що тема може здатися такою якоюсь трішечки незручною або що, і насправді в усіх випадках, про які я розкажу, є певний елемент курйозу, скажімо так, але при цьому, звісно, я не розказую вам це як якісь cool story, просто щоб ми з вами тут посміялися над серйозними операціями, для людей, які отримали серйозні травми. Йдеться про те, що іноді в таких медичних або там загалом наукових якихось процесах є несподівані нюанси, які просто навіть спочатку дуже складно врахувати або передбачити. Тому так, на сьогодні і вже доволі давно насправді медицина здатна робити операцію з пересадки донорського пеніса. І насправді станом на зараз зроблено приблизно 5 таких операцій. Чому я кажу приблизно? Тому що насправді прям зафіксовано 5 їх станом на 2023 рік. З тих пір якихось точних апдейтів, тобто описів, таких кейс-репортів в медичних журналах, здається, не було, тому ми говоримо про ці 5 зафіксованих точно операцій. Як я вже сказав, що дійсно з більшістю із них є якісь нюанси. Єдиний, напевно, який ми можемо сказати, що от просто процедура відбулася, це в Південно-Африканській Республіці в 2014 році відбулася така пересадка, успішно, організм прийняв донорський пеніс, були відновлені основні функції, це і сечовипускання, і ерекція, і навіть еякуляція та оргазм. І через певний час донор повідомив, що він навіть зачав дитину за допомогою трансплантованого пеніса. Тому якби це така хороший випадок, де все якби спрацювало так, як було заплановано. Але важливо розуміти, що Південно-Африканська Республіка і конкретно їхній університет, Стеленбоський університет, це єдина установа в світі, де було проведено дві успішних таких операції. Але важливо також розуміти, що обидва ці випадки пов'язані з невдалою процедурою обрізання, тому маємо констатувати, що таке медичне досягнення пов'язано все-таки з поганою санітарною і медичною ситуацією в якихось інших процесах. Тому так, є в цьому університеті в Південно-Африканській Республіці ще інший випадок. І тут, наприклад, виникла така ситуація, що, знову ж таки, реципієнту пересадили донорський пеніс, він не відторгся, він прижився, поступово відновлювалися функції. От, але лікарі зауважували, наприклад, що треба буде пройти ще одну певну процедуру медичних татуювань, тому що так вийшло, що реципієнт був темношкірою людиною, а донорський пеніс був від білої людини. От тому це якби перший такий нюанс, який виникає в таких ситуаціях. Зрозуміло, що це може мати певний вплив, і, відповідно, лікарі намагалися зробити оце певне тонування шкіри для того, щоб прибрати цю невідповідність. Але це насправді навіть не найтакий радикальніший випадок того, що як ця операція може вплинути на людей. Першою операцією з пересадки пеніса від донора була зроблена в Китаї в 2006 році. Все сталося, операція відбулася, орган прижився, відновилися всі функції, все добре. Але буквально через 2 тижні пацієнт звернувся до тієї ж лікарні з проханням прибрати донорський орган. Справа в тому, що у них з дружиною виникли психологічні проблеми через це. Маємо ж розуміти, що донорський орган пересаджується від померлої людини, і, ймовірно, ця думка занадто сильно впливала на нього, на неї, на їхні стосунки. І це те, про що, ну, не те, що складно було подумати завчасно, але аж така потужна психологічна травма, яка змусила пацієнта звернутися в лікарню для того, щоб донорський орган прибрали, ну, це теж доволі нестандартний, можна сказати, випадок. І це насправді підняло багато етичних питань в той момент, тому що багато медиків, науковців певним чином критикували китайських колег за те, що етично все, можливо, було зроблено занадто ну, десь нечутливо, десь не дали час на психологічну реабілітацію, десь не врахували саме цей момент, тому що, ну, дійсно, іноді донорські якісь оці процедури, вони мають цей психологічний аспект, завжди мають психологічний аспект, тому це мали б враховувати лікарі, але чомусь тоді це було не враховано. Ну а в 2018 році хірурги університету Джона Гопкінса зробили операцію ветерану, військовому, який отримав поранення внаслідок бойових дій, і пересадили йому не лише пеніс, а пеніс разом з мошонкою. Операція пройшла добре, прогнозувалося відновлення всіх основних функцій, але новим нюансом, який виник саме через пересадку і мошонки також, полягав в тому, що було прийнято рішення мошонку пересаджувати, але без яєчок, адже в такому випадку потенційні діти людини, які зробили цю пересадку, мали б або могли б мати генетичний матеріал донора, тобто вони були б біологічно, по суті, дітьми цього донора, або могли б бути там, ну це все-таки доволі складна тема, от, але з етичних міркувань все-таки було прийнято рішення мошонку пересаджувати без яєчок. І це один з, по суті, найсвіжіших випадків останніх. Зараз це все продовжує досліджуватися, розвиватися в різних напрямках. І, знову ж таки, кожен раз, коли ми на цьому каналі говоримо про різноманітні пересадки, про розвиток трансплантології в широкому розумінні цього слова, Не треба нагадувати, чому для України це актуально. Власне, це хороший, напевно, момент нагадати вам, що ви можете, як мінімум, якщо не маєте протипоказань, бути донором крові. Також можна розглянути донорство кісткового мозку, загугліть, це теж дуже важлива тема, і ви можете бути корисним і в такий спосіб, тому що хто, як не ми, будемо допомагати у відновленні інших українців, які того потребують. Тому не лишайтеся байдужими. А закінчуючи цю тему, знову ж таки зауважу, що ці курйози або нюанси цих операцій були розказані якраз не з точки зору того, дивіться, як смішно чи ще щось, от, а саме для того, щоб ми розуміли, які іноді нюанси виникають в різноманітних операціях або наукових медичних процесах. От, бо це важка, складна ситуація, яка дійсно може мати просто багато нюансів. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вас щось зацікавило, здивувало або викликало інші емоції, звісно, напишіть про це в коментарях. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.